Всім привіт! Сьогодні невеличке відео, огляд зарядного пристрою 100 амперного для літій залізофосфату. Замовляв я саме 100 амперний девайс, ось такий, як на фото.
Швидше, і шум піднявся. Не знаю, чому так. Добре, давайте тоді змінимо напругу на ту, яка й була. 14,6. Ось є. Струм зменшуємо. Кидаємо клему. Так, і дивимось, і потихеньку збільшуємо струм до максимуму. Отже, 66, 70, 80, 95, 97. Тут показує 92 ампери, а кліщі показують 97. Ну, я думаю, це також дуже класний результат. При цьому всьому кулер знову ж таки працює тихо. Ну, я думаю, що якщо нагріється зарядний пристрій, то тоді він має ввімкнутися гучніше. Я на це надіюсь, тому що якщо він буде працювати весь час на такій швидкості, я думаю, він не зможе нормально охолоджувати. Думаю, кліщі брешуть більше, ніж я думав. Ну, це вже реактивний літак. При такому шумі дуже некомфортно буде знаходитися в одній кімнаті. Залишаю на 5-10 хвилин і повернусь. Пройшло всього 2 хвилини. На кожен крокодил. Крокодили, звичайно. Звичайні металічні, це ніяка не мідь, от магніт липне до них прекрасно. Але я, звичайно, це розумів і буду переробляти, мабуть, на XT90 або на Андерсони, поки ще не знаю. Крокодили буду відрізати і підпаювати.